Наш центр надає високопрофесійну допомогу пацієнтам з різними ендокринними захворюваннями, приділяючи увагу кожній деталі та кожній людині. Ми працюємо з широким спектром патологій: захворювання щитоподібної та прищитоподібної залоз, загальна ендокринна патологія, цукровий діабет першого та другого типів, ендокринні порушення із супутніми серцево-судинними захворюваннями, хвороби наднирників, патології гіпофізу, ендокринна гінекологія, ожиріння та метаболічні порушення та інші ендокринні захворювання. Для кожного пацієнта ми формуємо індивідуальний маршрут лікування амбулаторно або в умовах стаціонару. Наша мета – бути серед лідерів за рівнем професійної довіри, адже здоров'я пацієнтів – це головна цінність, і саме бажання допомогти щодня веде нас уперед. Досвід і компетентність нашої команди гарантують пацієнтам високий рівень діагностики, лікування та медичного догляду.